Слава Богу, брати і сестри. <clears throat> Чули ми проповідь Ігоря про блаженства і про миротворців. Слово «блаженний» можна замінити словом «щасливий». Щаслива та людина, щасливі ті люди. І цей перелік іде, і для кожного цього блаженства є своя нагорода. <clears throat> Пригадую, є такий псалом в російському тексті, він, напевно, звучить так. «З Богом живи, мир храни на планеті ради Христа». Я не перекладаю його так дослівно, але заради Христа нам треба бути миротворцями. І приклади, які приводив Ігор, біблійні приклади, такі класичні приклади, як люди вирішують конфлікти. Тому що коли війна іде, і зараз, напевно, світ найбільше має потребу в тому миротворці. І я колись сказав в нашій церкві, що Давид був великим полководцем, цар Давид. Він десятки тисяч перемагав. Але в одному із псалмів він написав: «Боже, розвій народи, які бажають війни». Тобто війна – це завжди недобре, конфлікти – це завжди недобре. Оці, коли дві сторони між собою починають ворогувати, це дуже і дуже недобре. Миротворці. В цих блаженствах немає слова «добро», а я хочу говорити сьогодні про добро. І прочитаю відому нам притчу із Євангелії Луки, з 10 розділу, дуже відома нам притча, але я її нагадаю і ще трошки будемо мати про це бесіду. З 30 тексту. У відповідь Ісус сказав: один чоловік спускався з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які роздягли його і, зранивши, втекли, залишивши напівмертвим. Випадково ж один священик ішов тією дорогою і, побачивши його, пройшов стороною. Також і левіт, будучи на тому місці, підійшов і, глянувши, пройшов мимо. А один самарянин, проходячи, наблизився до нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав його рани, ллючи єлей і вино, посадивши ж його на свого осла, привіз його на заїжджий двір і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, діставши 2 динари, він дав хазяїну та сказав йому: подбай про нього, і якщо щось не перевитратиш, я при поверненні моєму заплачу тобі. Отже, хто із тих трьох, вважаєш ти, був ближній тому, хто попався розбійникам? Він же сказав: той, хто зробив йому милість. Тоді Ісус сказав йому: іди, і ти роби так само.
Доброта. Коли йде шлюб в церкві, то можна почути такий євангельський текст. Він навіть не євангельський, він в цілому біблійний. Хто знайшов добру жінку, ціна її вище за перлини. Замітьмо, там не сказано, хто знайшов багату, з достатками, відому, авторитетну, популярну. Хто знайшов добру жінку? І оце вирішує все сімейне життя. Якщо добра жінка, все, вона буде і миротворцем, вона буде і мудрою, вона буде робити все те, що належить жінці. Там буде і смиріння, вона буде знати своє місце, вона буде знати багато що вона буде знати, але в цілому сім'я від того буде завжди у виграші. Хто знайшов добру жінку? Я сьогодні хочу говорити про людину на узбіччі. Це людина, яка в силу обставин попала на узбіччя. І давайте так подумаємо чи скажемо в своєму серці, там на узбіччі багато і наших дітей може бути, або хтось з наших дітей, навіть з наших батьків, з наших друзів, хтось силою обставин, його доля так порою закрутить, і він виявляється на узбіччі. От будучи в Америці, <clears throat> можливо, хтось з вас, там на перехрестях дуже багато стоять, ну і, як правило, табличка там одна майже homeless, я не маю хати, там, поможіть мені і так далі. Виявляється, багато з тих людей, які стали отакими безхатьками, такими нужденними, такими згорьованими людьми, вони були, виявляється, свого часу з достатком, мали роботу, авторитет. Але так сталося, що вони потрапили на узбіччя долі, життя свого. І ця людина, яка на узбіччі, будь-яка, вона завжди має потребу в допомозі. І от таких багато нещасних, як я кажу, і не через те, що вони погані. Про цього іудея не написано, що він був поганий, а про самарянина, що він був добрий. Просто в самарянина було серце добре. Це по ситуації, по контексту ми бачимо, що в цього чоловіка, самарянина, було добре серце. Ви замітьте, коли Христос вибрав 12 апостолів, то він їм не просто сказав, а там написано наказав. Це 10 розділ, якщо не помиляюся, Євангелія Матвія. Він їм наказав. Що він наказав їм? 12 апостолам, там імена їхні перераховуються, він каже, на дорогу язичників не ступайте і в місто Самарійське не заходьте. А найбільше і найкраще ідіть до тих овець дому Ізраїлю, які гинуть. От дивіться, от така програма була в Христа. Хоч з будь-якого правила є винятки завжди. Сам Христос колись, пригадують, написано, належало йому йти через Самарію. Йому належало йти через Самарію, тому що там біля колодязя Сихаря його жінка ота, така бідова, мала зустрітися з ним. І йому належало йти через Самарію. І навіть та сама жінка підкреслила їм, каже, тож іудеї з самарянами не мають спілкування. Як ти, будучи іудеєм, просиш мене пити? Христос дав таку установку апостолам. В місто Самарійське не заходьте. І ось оцей чоловік, <clears throat> хоч можна згадати ще одного чоловіка в Євангелії, який теж був на узбіччі. Згадаймо сліпого Вартимея. Каліка, сліпий, в пилюці, в бруді, одяг верхній, можна уявити, який він був. Але цей чоловік кричав, Вартимей ще кричав: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Є люди, які кричать, бачачи свою ситуацію. Вони хочуть змінити положення своє, долю свою, стан свій. Є люди, які змиряються. Ну, сталося, сталося. Пригадуєте, як казав, напевно, священник Ілій, коли йому Самуїл, напевно, сказав слово Боже, що буде, яка кара чекає, якщо там не поправляться справи деякі. І Самуїл, можна сказати, склав руки, склав свої крила духовні, каже, ну що ж, він Бог, що йому до вподоби, хай те і робить. А там дуже серйозне було пророче слово до нього. І чоловік каже, ну що ж, це Бог, хай робить. Тобто є ті, які кричать, які борються, є ті, які змиряються зі своєю долею, а є ті, які, як оцей самарянин, вірніше, як оцей іудей побитий, напівживий, напівмертвий, він вже кричати не міг. І ось ідуть два чоловіки. По своєму стану духовному вони зобов'язані були допомогти.
Священницький одяг, але за священницьким одягом б'ється грубе серце, черстве серце. Тож і священник, і, можливо, вони навіть навчали людей десь милосердю, можливо, десь і закон читали, і я думаю, що навчали, але це теорія, це коли в центрі уваги, це коли я за кафедрою, це коли я біля мікрофона. Ось, і коли в центрі уваги, і я тоді даю таку теорію, а тут практика, тут напівживий чоловік, і левит, і священник в досить неприглядному світлі предстали в той час, в той момент. А потім підійшов самарянин. Той, якого ненавиділи іудеї, той, який ворогував, можна сказати, ворогували, це були люди, які не терпіли одне одного. І іудеї називали самарян собаками. Ну, шукали такі брудні слова, аби більше дошкулити. Одним словом, не було миру. От ми про миротворців чули Ігоря, не знайшлося там такого, хто би їх примирив. Але прийшов самарянин, і він підійшов, він не питав конфесії цього чоловіка, який лежав напівмертвий. Він не питав національності його. Він просто підійшов і допоміг йому. Брати і сестри, це, тобто серце добре, серце повне жалю. Він бачить проблему, він бачить, що людина потребує. От зараз ми йдемо по Луцьку, і ми часто бачимо, стоїть молодий чоловік, в нього протез, перед ним ящик, і він просить, щоб щось йому допомогли. Йому, не йому, а десь на побратимів і так далі. Як правило, сотні проходять мимо. Але є люди, які підходять, дякують йому і кладуть щось в той ящик. І таких є немало. І кажуть дякую. І оце недавно я теж був переді мною, і жінка підійшла, ложила, сказала дякую. Я теж підійшов. Ну, хто як, можливо, розуміє, хтось думає, що це люди, можливо, навіть спекулюють десь. Але написано, просящому в тебе дай. Тим більше, коли така ілюстрація наглядна. Людина була на фронті, прийшла і хоче допомоги своїм побратимам. І тут цьому чоловікові, самарянину, не все рівно була доля оцього, який лежав на узбіччі. І я кажу, тут питання не в віросповіданні, а саме в допомозі і в милості, в доброті. В доброті.
І доброта, вона вирішує теж дуже і дуже багато конфліктів. На узбіччі той, за кого так само помирав Христос. Ми пізнали Христа, Він нам відкрився свого часу. А таким людям, можливо, вони зневірилися в своїй долі, можливо, в них якась злоба, якесь незадоволення, і вони вже в такі крайнощі кидаються, і саме таким людям і потрібна допомога, і саме ми можемо таким допомогти. Я не раз сказав, краще невелика допомога, ніж величезне співчуття. Ну, підійшов би я до того чоловіка з протезом, ну, поспівчував би йому, похлопав би йому по плечу, навіть обняв би його і так далі. Але я бачу, що в нього стоїть ящик, і йому треба щось туди дати, покласти щось. І 100%, що ми не збідніємо від того. І це один тільки приклад того, як можна проявити свою доброту. Іменем цього самарянина називають місії, пишуть вірші і так далі. Хоч я кажу, слово «добрий» не вживається в цій місії про цього самарянина. Але ми бачимо, що це дійсно людина була добра. Разом з тим ця притча нам викриває тих, хто претендує на святість. І священник, і левит, вони показують свою духовну некомпетентність. І рівень свій духовний показують, що він дуже і дуже низький. Мало називатися віруючим. Каже Іоанн, дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам і називатися, і бути дітьми Божими. Саме бути. І теорія – це одне, а практика – це зовсім інше. Одяг священницький не наділяє людину духовністю. Можна бути в рясах, можна бути в гарних, золотих, таких довгих одежах і так далі. Але я кажу, а можна бути простим, абсолютно простим, звичайним чоловіком, і люди побачать, і Бог побачить, що ти людина добра, і ти готовий завжди допомогти.
Є в Біблії таке слово «Бог багатий милосердям». Колись в драмтеатрі під таким лозунгом проводилися благодійні такі акції. «Бог багатий милосердям». І там віруючі, всі, там багато конфесій, мали своє слово, свою програму, і про милосердя там, і потім теж там були фінансові пожертвування, і потім вони за адресою йшли. Тобто Бог багатий милосердя. Чи милосердні ми, брати і сестри? Давайте собі задамо це питання. І оці люди, а їх дуже багато на дорогах життя, і чи багатьом з них ми допомогли, хоч вони чекають нашої допомоги. Брати, 1 Іоанна 3:18, дайте на екран. <clears throat> 1 Іоанна 3:18. Діточки, любімо не словом і ані язиком, але ділом і правдою. Оце лозунг для нас. Не тільки теорія, не тільки ми в домі молитви маємо бути щирими або як ангели сидіти, одягнені, побриті, причесані, все. Але ми виходимо за стіни молитовного дому, і люди саме від нас чекають чогось такого, чого вони від інших не отримають. Я недавно, напевно, вже оце проповідь була остання, я за Павла говорив апостола, він каже, я сам бажав би бути відлученим від братів моїх євреїв по тілу моєму, по плоті. Я сам бажав би бути відлученим. Це говорить добре серце апостола. Хай вони будуть спасені. Я навіть згідний на те, щоб втратити щось. Тому Авраам колись за Содом стояв в проломі. Пригадуєте отой діалог Авраама з Богом? Господи, якщо 50 праведників. І зійшлися, напевно, на 10, так? І далі перестав вже говорити Авраам. Бог перестав говорити з Авраамом. Ну то хіба тобі, Авраам, вже аж надто так болить той Содом і Гомора? Але він стояв перед Богом, це треба мати відвагу, так стояти перед Богом і просити, молитися за тих людей, яких він навіть і не знав, але він розумів, що там десь знайдуться праведники.
І тому нехай Бог поблагословить нас, брати і сестри. Написано, що не слухачі слова, а виконавці слова будуть блаженні, так само будуть спасенні, будуть помилувані. Не слухачі. Хто має вухо слухати або чути, хай чує, але блаженні ті, які виконують.